В початковій школі я займалася танцями, займалася музикою, я грала на піаніно, і після поїздки на море тато віддав мене в басейн на плавання. Спочатку воду взагалі не любила, я не могла зловити це дихання, мені не подобалось, я <laughs> тонула. І так воно виходило. Після чого з часом в мене почало виходити, я пішла на перші змагання. Звичайно, вода для мене має особливе значення в житті. Це взагалі для мене як окреме життя. Я дуже люблю плавати, і я пробувала різні спорти, там ходити в зал, бігати, на турніки ходити, і нічого не рівняється до плавання. Коли я плаваю, я розгружаюсь морально дуже сильно. Мені подобається відчуття, які я отримую після тренування, коли я пророблю певну роботу. Я виходжу і я розумію, що це круто, те, що я роблю. Я навчаюся у Львівській політехніці на соціального працівника. Коли я закінчила школу, я не мала поняття, куди мені поступати, але за рекомендацією хороших знайомих я пішла саме сюди. І мене цілком влаштовує мій вибір. Я все життя займаюся спортом, тобто я вже більш-менш навчилась поєднувати навчання зі спортом, але все рівно спорт займає більшу частину мого часу, тобто на навчання я віддаю всі сили, які залишились. За два курси, що я тут навчаюсь, я вчусь на дистанційному. Тобто фактично в політехніці мене майже не було. Але, звичайно, що головний корпус надзвичайно красивий. Викладачі, так, в більшості емпатійні, лояльні, йдуть на зустріч. Це теж дуже круто. Тут я треную зі своїм тренером, зі своєю командою. Ми ходимо на сьому годину, до дев'ятої ми плаваємо. В основному я плаваю кроль, я плаваю довгі дистанції, це від чотирьохсот метрів, вісімсот і тисяча п'ятсот. А раніше я ще плавала комплекс чотириста, це якби теж чуть довша дистанція, але я її не дуже люблю. Був період, коли я показувала дуже хороші результати, я їздила на чемпіонати України, я їх вигравала стабільно. Я виконала норматив у збірну України, тобто я була в збірній України, і мені не хватило буквально секунди, щоб відібратися на чемпіонат Європи. Універсіада, яка була місяць тому, мені, я там здобула золоту медаль, це було важко, тому що до цього я півтори роки не плавала. Тобто я плавала десь місяць-півтори і поїхала на універсіаду. Мені потрібно було віддати всі сили, тобто Це як почати плавати заново. Я забула все. Забула, як плисти, як розкладати дистанцію правильно, як стартувати, як фінішувати. Для мене було морально, напевно, дуже важко, так само, як і фізично. Але ця перемога дала мені певний поштовх, і я знаю, що є над чим працювати. Звичайно, є мрія про Олімпійські ігри, можливо, навіть не як золота медаль, це як участь, напевно. Але я дуже боюсь зараз загадувати щось, тому що в мене вже було дуже багато досягнень всіх, і я їх втратила. І зараз я маю ще одну змогу а, йти до цієї цілі своєї. Тому я просто, напевно, хочу займатися тим, що мені подобається. Плавати – це класно, ходіть плавати.